Всім величезний привіт! Нарешті ми з продовженням екскурсії по водоканалу. Ми спробуємо закріпити посилання на її початок десь біля цього відео. Отже, минулого разу ми закінчили на тому, що малюкам змайстрували захисника. Крім того, навішали дисків і шумових стрічок для відлякування ворон, що живуть на Шухівській вежі. В минулі роки вони крали пташенят. Це спрацювало, увесь виводок цілий. Нарешті факт номер 2. Шухівська вежа. Наразі це візитівка не лише водоканалу, а й усіх Черкас. Це гіперболоїдна водонапірна башта, майже 35 метрів заввишки, з резервуаром на 20 тисяч відер, або за сучасною мірою 245,8 метрів кубічних. Збудована вона у 1914 році і відслужила черкасцям до початку війни. У 1941 році її зруйнувала відступаюча радянська армія. Проте в окупованих Черкасах водогін відбудували жителі міста на примусових роботах. Та прожила башта недовго. У 43-му році її зруйнували відступаючі німецькі окупаційні війська. І її знов полагодили у листопаді 1949 року. Пропрацювала вона на благо нашого міста аж до 1975 року, коли водоканалівці побудували Дніпровську водоочисну станцію в селі Сокирне. Можливо, колись ми станемо відомими блогерами, нас і туди пустять познімати. Зараз Шухівська вежа законсервована. Проте нею і надалі цікавляться вчені, науковці, інженери і не тільки з України, а й з Німеччини, Швейцарії, Австрії. В Україні такого типу споруд лишилося тільки 6. Тож це без перебільшення наша гордість, гордість водоканалу і міста Черкаси. Факт номер 3. У Черкаського водоканалу одна з найкращих в Україні лабораторій по дослідженню води. Але це точно святая святих, туди було б соромно навіть проситися. Факт номер 4. За добу місто Черкаси використовує 10 тисяч тонн води. Тільки вдумайтесь, в літрах це цифра з 7 нулями. Тож тільки уявіть, який подвиг щодня звершують люди просто для того, щоб ми пили воду.